Всім привіт! Давненько ми з вами не зустрічалися, то все викладаю відео на YouTube, на YouTube, а рідко хто заходить. Як у нас вже настільки жарко, що я вам не можу передати. Земля просто гаряча, все у мене жухне. Я зараз в себе на городі. Тут у мене он там водичка стоїть. Сьогодні зранку полила, будемо поливати ще ввечері. Це просто якийсь капець. Дуже багато мені пише: Галя, а що з твоєю картоплею після цього відео? Дивіться, вона вроді, я вам зараз покажу. Вроді чиста, жуків нема. Нема, нема, тож я думала, що нема, не дивилася до неї два дня, вона чиста. Не потребує лише дощу. І якось знімала одне відео і побачила отаку картину. <laughs> Коротше, ми їх покропили вже. А, пече в ноги, бо я боса. Покропили, дивіться, помідори мої. Покажу вам все, що тут є. Помідори мої ось такі. Ну, такі вже ростуть. Босяком. Шпинат, горох заросло. Не можу вилізти зранку другі. Ось огірочки зійшли. Кілька штук посходило. А, ось такі огірки. Да, все, все горить, все горить. Кабачки, патісони, кабачечі. Але все потребує поливу. Моя цибуля зелена, мої помідори. Буряк розлягся вже. Такий байдужий бурячок я бачила, дивилася. Я вже навіть собі кілька штук смакнула, варила була борщ, то вже смакнула молодого буряка. Воно такий буряк в мене. Ось. Салати вже пішли на насіння. Тут патисони, тут огірки. Де ці огірки? Огірків ще нема. Тут я перекопувала, я викинула свого парника все. Дістала ще собі розсади перцю. Ух, як жарко, боже мій. Оце у мене отакий вже цей перець.
Баклажани. Це огірки мої. Не хоче повзти доверху якесь воно, блін, не знаю. Тако. Це такі о, таке. Дуже сильно жарко їм тут. Дуже-дуже. Та, що буде, те й буде. Собі для себе. Отакі то справи. Почала постигати малинка. Бачите? Така дітям лакомство. А я сходила в магазин, купила собі капусти і фарш. Зараз буду крутити голубці. З тим, з тою жарою сил немає абсолютно ніяких. У нас вже настільки давно не було дощу, що ви собі не уявляєте. Десь тут по, по околицях, навіть що в Бершаді, до Бершаді п'ятнадцять кілометрів, і там був дощ. У нас не було, у Вінниці був гарний дощик. А у нас немає, немає, немає. Кожного дня таскаємо цю воду, поливаємо, тому що треба, щоб щось було. Сил вже немає, відео знімати теж часу не маю. Чоловік залишається вдома, що мені допомагає. Дуже-дуже сильно нагружені. Зараз піду свого синочка покладу спати. А вас, мої друзі, прошу підписуватися на цей канал, тому що е, попереднього, ну, з свого е, основного аккаунта я можу відео публікувати, але, на жаль, я не можу монетизувати цю свою сторінку, бо я свого часу не змогла вчасно підтвердити е, свою особистість. І я собі зараз зробила іншу сторінку. Виявляється, що все ж таки можливо монетизувати контент у Фейсбуці. І ми зараз попробуємо. Для цього треба набрати десять тисяч слідкувачів і тридцять тисяч лайків або тридцять тисяч хвилин перегляду моїх відео. Тож, друзі, підписуйтеся, слідкуйте, а ми будемо публікувати відео для вас далі. Я вас всіх цьомаю.